Люди, які живуть у великих містах, де є високі будинки і аеропорти, <laughs> зараз ви зрозумієте, що я пов'язав ці дві деталі. Можливо, бачили на цих самих високих будинках якісь різного роду світла. Вони переважно червоні і вони можуть навіть просто світитися, блимати, вони можуть бути встановлені в різній кількості, на декількох поверхах, наприклад, в різних місцях цього будинку. Але що це таке? Для чого це потрібно взагалі? Для чого ці світла? Що це за світла? Насправді суть цих світел доволі проста. Суть цих світел – це зробити будівлю більш видимою, не обов'язково будинок, будь-яку споруду, наприклад, навіть якусь вежу. Зробити цю вежу більш, або будинок, споруду давайте називати, більш видимою для кого? Для людей. Але, само собою, <laughs> не для людей, які ходять по землі. Бо як ви це собі уявляєте, що йде людина така, опана, вежа, треба якось обійти, щоб в неї не врізатися. Само собою, ці світла <laughs> призначені для того, щоб зробити ці будівлі більш видимими для літаків, гелікоптерів, давайте скажемо так, для авіації в загальному. Для того, щоб уникнути зіткнення між будівлями і літаками або гелікоптерами, або ще якимись літальними апаратами. Тепер понятно, для чого це потрібно. Воно робить реально будівлі видимішими. І, до речі, чим вища будівля, тим строгіші до неї будуть вимоги, щоб от зробити її більш видимою. Більша кількість світел, світла, які блимають, наприклад, а не просто світяться і так далі. Але що цікаво, якщо ви захочете побудувати якусь високу будівлю, чи в зоні аеропорту, чи не в зоні аеропорту, це абсолютно неважливо. Наприклад, вищу, ніж, там, візьмемо 100 метрів. Взагалі, от показник, після якого вам потрібно звертатися в якийсь конкретний орган, який відповідає за авіацію, для того, щоб вони дозволили вам в тому чи іншому місті побудувати цю будівлю, для того, щоб вони висунули якісь свої умови і вимоги для будування цієї будівлі. В кожній країні воно от різниця. Це число, після якого от потрібно звертатися. Переважно це число, само собою, вимірюється в метрах, <laughs> скажімо так. В кожній країні по-різному. Ну, допустимо, ви хочете побудувати будівлю вищу, ніж 100 метрів. Що ви робите? Ви йдете в спеціальний орган або уряд для того, щоб узгодити з ними будівництво цієї будівлі. Як я вже сказав, цей орган або уряд відповідає за авіацію. І в них там є відділ, який відповідає за якраз будову. І ви йдете туди, берете дозвіл, вони висувають якісь свої умови або вимоги, там, наприклад, навіть установлення цих же світел. Кількість, які вони мають бути, скільки з них має блимати, наприклад, на скількох поверхах, в скількох точках вони мають бути установлені.
Ви берете цей дозвіл, берете цей документ, робите все так, як вони сказали, і маєте щастя своєю будівлею, вежею там, наприклад, чи чимось ще. А на цьому я всім дякую за перегляд і побачимося в наступних випусках.
Yeah. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it. Fuse like a magnet, lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time.